Я хочу показати, що я не просто панчер.
Getting inside with the hand speed and the power.
У мене є техніка.
His father, Floyd Senior, were.
Люди думають, що я просто кидаю силові удари, але це не так.
Sergio does. Good overhand right.
Флойд Скофілд. Ну це не просто гучне ім'я. Це запрограмований вбивця з рефлексами кішки та ментальністю хижака. Він не просто б'є, він методично знищує. Кід Остін сприймає бій як шахову партію,
Oh, big right hand from
але грає в неї з динамітом у кожній руці.
Ricardo Lopez.
Кожен удар прорахований, кожен крок не випадковий. Це не боєць, це алгоритм руйнування.
Schofield, baby. Showman.
Його називають майбутнім американської легкої ваги. Але чи так це насправді? Зараз і дізнаємось. Флойд Скофілд народився в Джерсі Сіті, але переїхав до Остіна, штат Техас, разом із батьком. Саме там і з'явився Кід Остін. З самого початку життя було боротьбою. Без даху, без грошей. Лише батько, який тягнув сина крізь злидні і вуличну жорстокість.
Я б'юся не за гроші, я тут заради спадщини.
Його батько був тренером з боксу, зал став другим домом. Флойд ріс поруч із рингом, вбирав у себе піт, працю і біль.
У п'ять років він сказав: «Я найкращий боксер усіх часів».
At five, he proclaimed he was the greatest boxer ever.
У сім вже стояв між канатами. Він не тренувався заради медалей, він тренувався, щоб вижити. У залі він знайшов силу, мету і дисципліну, а за його межами вивчав свого кумира – Шугара Рея Робінсона. Він збирав трофеї по всій країні, завершивши аматорську кар'єру з шаленим рекордом – сто вісімдесят перемог, двадцять поразок.
Я мало знаю про його аматорське минуле, але знаю точно, досвід у нього великий. І як ти завжди кажеш, він не грається зі своєю здобиччю, він не грається з їжею.
У дві тисячі двадцятому році Скофілд перейшов у профі і одразу заявив про себе. Його дебют навіть не дотягнув до кінця раунду.
Y una velocidad relampagueante, ¿no la vio?
Так почалась історія Флойда Скофілда не як проспекта, а як хижака. Уже в вісімнадцять років він спарингував з елітою Девін Хейні, Едріан Бронер, Шакур Стівенсон. Флойд не просто вчився в найкращих, він швидко наздоганяв. Швидкість, таймінг, рингова інтуїція. Він вбирав усе і робив своїм. За перші два роки профі Скофілд провів вісім боїв і всі виграв.
This was a game of four posts. He might be the winner, but right
Але саме десятий бій проти Хуана Антоніо Лопеса усе змінив.
Same energy. Same energy.
In the yellow with white trim.
Це був не просто черговий поєдинок на шляху вгору. Це був перший захист титулу, пояс A B F Intercontinental і перший сигнал, що він наближається до великої ліги.
Taking some big the body shot.
Кід Остін вийшов спокійним і зібраним. Із першого гонгу він контролював ринг, жорсткий джеб, високий темп,
Man, like he is too quick.
блискавичні комбінації. Лопес навіть не встигав перевести подих.
And there's just light when it comes to both of these fighters, because both of these, they, they throw really
Раунд за раундом Скофілд розбирав його, а в шостому натиснув на газ. Точна серія ударів і бум! Нокаут.
nice left hand there, and that oh.
Швидкість, холоднокровність, жорстке завершення.
Lightweight champion, Kid Austin.
Це помітив сам Оскар де ла Хоя. Уже у дві тисячі двадцять другому Флойд Скофілд підписав контракт з Golden Boy Promotions і вийшов на зовсім інший рівень.
Кід Остін – це боєць старої школи. Він швидкий, він сильний, рефлекси, як у кішки. І, до речі, це мій улюблений боєць сьогодні.
Далі Родріго Герреро, колишній чемпіон світу, ветеран. Це був дебют Скофілда під спільним промоушеном із Golden Boy, без права на прохідний виступ. Флойд не підвів.
Going for eight rounds in the light. Originally,
Він одразу підняв темп, вже в першому раунді приголомшив мексиканського ветерана. Показав, це інше покоління.
A lot of drill work too when it comes to the gym.
oh, and got the round.
Opening
Kids Austin.
У третьому рефері зафіксував нокдаун, хоча повтор більше схожий на поштовх.
Exactly. And then that's different. I feel like the build up of the fight is the part pretty much.
А від четвертого раунду це вже було по-справжньому. Флойд загнав його до канатів, чіткий правий, і Герреро опинився на настилі.
The ahs from the crowd inside Dickies Arena, and finally gets dropped.
Yep.
Той піднявся, але ноги вже не тримали. Навіть намагався виплюнути капу, щоб виграти час.
Good right hand.
Another big shot lands up there, going upstairs again.
Але Скофілд не чекав. У п'ятому раунді продовжив бити.
Side to side head movement by Guerrero. And that and and that's the part I'm talking about.
At all.
He's getting anxious.
А коли пролунав гонг на шостий, кут Герреро навіть не випустив його в ринг. Бій завершено. Це була третя поспіль дострокова перемога Скофілда. одинадцять нуль, дев'ять нокаутів. І з кожним боєм усе більше шуму.
Fighting out of the red corner, wearing
Наступний суперник – досвідчений мексиканський боєць Даніель Бедбой Росас, дворазовий претендент на титул. У промо він багато говорив, обіцяв війну, обіцяв довести, що він не черговий трамплін.
first round main event.
Але Кід Остін не дав йому жодного шансу. Він вийшов, як акула на запах крові. Чіткий рух, різкий джеб. І з перших секунд повний контроль центру рингу.
Body Crosses back into the ropes.
Going straight to the body, upstairs.
І потім – бум! Росас впав, як мішок цегли.
Get out of the corner, does it. And dropped him with the hook.
Нокаут у першому раунді. Увесь бій тривав менше хвилини, ніякої війни, ніякої драми, тільки домінація.
His tenth knockout victory.
Але наступний бій – це вже не було про видовищні феєрверки, це було випробування на терпіння, на контроль, на зрілість. Перед ним стояв Альберто Меркадо. Левша з Пуерто-Ріко, жорсткий, витривалий, він не збирався здаватися.
Pull the upset tonight. Trunks trimmed in black.
Impressive when he goes down to the body, digs down.
Black.
Флойд вийшов у ринг на серію нокаутів. Тиск був реальний, особливо коли на нього дивилися з Golden Boy. Але Кід Остін залишався холоднокровним.
Gave us a tangible answer as to how that would work.
Він вивчав, рахував, чекав.
Placed. He wants to be unpredictable. Fire, and that means
Ten seconds, guys.
І в другому раунді зламав код.
turn on the jab.
Правий у скроню. Меркадо впав.
You know, I was texting. These two have sparred together, Sergio, in the past, so I think it's oh,
Він піднявся, зібрався, навіть відповів лівим. Але ініціатива вже була втрачена.
already able to make a dent. And Mercado's goal in this fight. Good shot there from Mercado. ten round fight of Floyd Schofield's career was Mercado.
Третій раунд. Меркадо влучив. Флойд витримав, перезавантажився і додав темпу.
In an exchange, but look, saw on this kid. I mean, he, he really is impressive.
Зміна стійок, удари по корпусу.
To the career of Floyd Schofield.
There's Mer-
Receiving a little bit of resistance here from Mercado.
У четвертому він знову потряс Меркадо. Якби не гонг, бій міг закінчитись.
Schofield stood down right there. Very smart by Schofield.
Schofield got there.
Be afraid of coming in and exploding.
Is in a bit of trouble. The legs, he is barely staying up.
There was a right upper, uh, right uppercut Schofield.
Mercado wisely.
У другій половині бою Меркадо більше рухався, але Флойд підлаштувався. Чистий бокс, джеб, кути, контроль рингу.
Schofield parrying the, the Devin Haney trash talk. I, I think that Schofield of this caliber, guys that have never been stopped
Creative uh, way to opening up
Двічі Меркадо був на межі, але обидва нокдауни суддя зарахував як поштовхи.
speed and their power.
this week about, you know, why. Beautiful shot there from
Дев'ятий раунд. Невідомі води. Флойд ще ніколи не заходив так далеко, але він залишався гострим, тиснув, полював на фінал.
He's never been stopped, but he on right here. So it'll be a, if Floyd Mayweather badge of honor for fighters.
Bell.
Yeah, keeping his, his record.
Меркадо вистояв до останнього гонгу, але результат був очевидний.
Check his defense.
As Floyd Schofield
Одноголосне рішення на всіх картках тринадцять нуль, десять нокаутів. І стало ясно, Флойд не лише нокаутер, він ще й стратег. Бій номер чотирнадцять – ще один ранній нокаут у колекцію.
overhand right. Yeah, he caught him with a left hook.
Але наступний суперник кинув Флойду зовсім інший виклик. Спочатку цей бій був просто комейнівентом.
He had a dream last Of a first
Що ж, на ринг виходить Скофілд, Кід Остін.
Але за лічені дні до шоу все змінилося. Вірджил Ортіс знявся з бою, і Кід Остін отримав шанс стати головною зіркою вечора. І він ним скористався. Проти нього стояв Хаскелл Роудс, міцний ветеран, якого майже ніколи не зупиняють.
round nine.
Both these fights look
Флойд не просто бився, це було справжнє шоу. Роудс відступив ще на старті і так і не включився.
Upsetting. Great advice.
Третій раунд. Флойд тиснув ще сильніше, пропускав, але відповідав подвійно.
Hand up, blocking the before you know it.
Роудс не бився за перемогу. Він просто виживав. Флойд змінював стійку, збивав ритм. Навіть коли його штовхнули в сьомому, він залишався холоднокровним. А потім вибух. Перший нокдаун. Потім ще один. Роудс піднявся, але всі вже розуміли – це в одну сторону. У восьмому ще один. Чистий лівий хук. Дев'ятий раунд. Брут. Зіткнення головами. Розсічення під оком Флойда. Що він зробив? Облизав кров, усміхнувся і продовжив.
Look at Schofield, baby. Show me.
Це вже був не бій, це було шоу. Фінальний раунд, глядачі стоячи. Роудс дожив до гонгу, але суддівські картки сказали все. п'ятнадцять нуль, одинадцять нокаутів. Це вже не просто перспективний талант. Тепер Флойд Скофілд став головною зіркою вечора. шістнадцятий бій у кар'єрі і чисте знищення. У Toyota Center в Х'юстоні Кід Остін вийшов з одним наміром – ламати. І вже за кілька секунд стало ясно – довго це не триватиме.
Round.
Рікардо Лопес пішов уперед. Фатальна помилка. Він сам заліз у м'ясорубку. Менше двох хвилин, і Скофілд чотири рази відправив його в нокдаун. Чотири! І кожен раз тією ж зброєю. Смертельний лівий хук. Швидкий, чіткий, безжальний. Четвертий удар все завершив. Рефері Джо Родрігес бачив досить. Одна п'ятдесят одна на годиннику. Гру закінчено.
With the hand speed and the power.
Meets Kid Austin having his way.
Скофілд не просто переміг, він вкрав шоу. Це мав бути вечір Райана Гарсії, але саме Кід Остін запалив арену. Після бою, коли журналісти згадали Джозефа Джоджо Діаса, Скофілд спокійно відповів: "Після цього бою він навряд чи ще раз скаже моє ім'я".
Way to get yourself an optional.
Цей бій брудний, жорсткий, хаотичний, але інколи справжня велич народжується саме в хаосі.
In sometimes doubling up on the left hook.
На папері звичайний крок уперед, а в реальності вулична бійка в рукавичках.
Floyd Schofield should take advantage of that.
Суеро не прийшов боксувати. Він прийшов ламати, злити і порушувати правила. Але навіть у центрі бурі Скофілд зберіг спокій. Раунд два. Суаро схопив Скофілда за ногу в клінчі, рефері зняв очко.
Not exactly a traditional place.
Раунд чотири. Ніби це реслінг. Суаро підняв його і кинув на настил. Ще одне очко знято.
Another way, because lunging ain't doing.
Раунд п'ятий. Остання крапля. Прямий удар нижче пояса. І все це на очах у судді. Рауль Кайс молодший не вагається. Дискваліфікація.
Enough is enough.
Суеро втік з рингу як хуліган, якого зловили на гарячому, а Скофілд залишився з кров'ю, що текла з розсічення над оком, яке він отримав ще раніше від зіткнення головами. "Він грав брудно, бо був пробитий", сказав Скофілд. "Я зачепив його кілька разів, він і так скоро б зник із бою". І це була правда.
Він як дивозірка, розпещений і нестриманий. Мені не подобається його зарозумілість. І в суботу я планую збити з нього цю пиху.
Після нищівної перемоги над Рікардо Лопесом у грудні дві тисячі двадцять третього року Флойд Скофілд переключився на головну ціль – Шакур Стівенсон. Він почав кидати йому виклик відкрито і сміливо, без страху, без фільтрів. Молодий лев, який відчував, що настав час захопити джунглі. Все вже було майже домовлено. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Скофілд мав вийти проти Шакура Стівенсона. Справжній супервечір, такий бій, що змінює кар'єри. Це був виклик, кинутий особисто, його бажання, його амбіція, і він майже відбувся, аж раптом усе зламалось. За кілька днів до бою Скофілда госпіталізували з отруєнням, бій скасували, і разом з ним шанс змінити своє життя в одну ніч. Але Флойд не зламався, він відновився, перезібрався і вийшов на ринг проти Рене Хірона вже не як просто проспект, а як людина, якій є що доводити.
Resort Hotel and Casino. This is
Це був перший запланований дванадцятираундовий бій для Скофілда. І вперше в кар'єрі він опинився на настилі. Перед боєм Флойд був впевнений. "Я нокаутую його до четвертого", сказав він DAZN. Але Рене Ель Браво Хірон вийшов не за гонораром. Він прийшов битися з типовою мексиканською впертістю і без страху програти.
Uppercut, and that's the punch that I think normally it's a that's what makes him a main event.
Початок бою був у стилі Скофілда: зміна стійок, ідеальні кути атаки, швидкість і чіткі комбінації. Усе за планом.
Keep him at the end.
Він контролював бій, але забагато думав про шоу, і це бажання розважити ледь не стало фатальним. Одинадцятий раунд. У розпал обміну ударами Хірон влучає лівим боковим за вухо. Скофілд падає. Арена завмирає.
That could be a knockdown. That's a knockdown.
Але Флойд миттєво підводиться, дивиться судді просто в очі і знову кидається в бій. Це був миттєвий нокдаун, але момент справді важливий не через те, що він упав, а через те, як він піднявся.
Winning this fight, and he wants to gut it out with the Mexican.
Дванадцятий раунд він провів сильно, розумно, впевнено, показав характер, холодну голову і здатність адаптуватися, коли бій перетворюється на шторм.
Learning on the job. Throwing everything he's got.
Судді не вагались: сто вісімнадцять на сто дев'ять, сто шістнадцять на сто одинадцять, сто вісімнадцять на сто дев'ять. Усі за Скофілда. Але головна перемога не в цифрах, а в тому, що він зрозумів: не кожен бій – це хайлайт. Іноді це перевірка, чи зможеш ти пройти через вогонь. вісімнадцять нуль, дванадцять нокаутів. Він більше не просто проспект. Тепер він перевірений боєм. Як ви вже знаєте, свій останній бій, що відбувся цієї суботи, Флойд Скофілд провів проти колишнього чемпіона світу Тевіна Фармера. І якщо хтось ще сумнівався у його рівні, відповідь прозвучала дуже голосно. Вже в перші секунди бою Скофілд вибухнув блискавичною атакою, відправив Фармера в нокдаун, а згодом змусив рефері зупинити поєдинок. Це не просто перемога, це демонстрація сили, швидкості і безжального інстинкту. Тепер ніхто вже не скаже, що він не готовий до великих імен. Кід Остін пробив першу стіну. І, здається, він тільки розігрівається.